Ці роки були перше, це тривога. Це перше слово, тривога, яка окутує кожного з нас, яка не дає нам спокійно жити. Тривога за себе, за сім'ю, за хлопців, які нас захищають. Друге слово це було б страх. Ми всі його відчули за ці 3 роки. І останнє слово це єднання.
Жах, страх. Ну, вже привикла.
Если саму войну описывать, я бы назвал бы это странностью, назвал бы это обманом и, наверное, точно, геноцид. Геноцид славян.
Це дуже жорстоко з їхньої сторони, тому що нічому не винні люди страждають, діти, так само і пенсіонери, і всі остальні.
Трансформація і, ну, якось переосмислення. Ну, це все воно одне, але і таке, що саме ще. Ну, цінність життя, цінність більше. Нове розуміння. Ну, це для мене особисто, мабуть.
Невідомість, невизначеність. Ось так. Якось відчувається, що не знаєш, як може обернутись наступний день, як може обернутись день для твоїх рідних, для знайомих, і загалом для країни.
Ну, втрата, біль теж, в принципі, підходить, описує повністю ці всі 3 роки, але в основному так, це невизначеність, не знаю, в принципі, відсутність якихось планів на майбутнє, тобто така нестабільність.
Біль, це точно образа і сум. Я взагалі з Донецька.
Біль, розочарування та єдність.
Та не знаю, не хотілося б нічого підсумовувати, просто хотілося, щоб вже була перемога, і ми жили в своїй країні спокійно, щоб нас ніхто не трогав.
Розруха.
Негативні емоції.
І тяжкий фінансовий стан.
Втрачені надії.
Жах, горе, біль.
Втрата, сум і несправедливість.
Сім'я. Пекло.